Так, всім привіт! Сьогодні будемо чистити ось такий бойлер. З вечора ми його від'єднали від електрики, щоб він остиг. І зараз будемо спускати з нього воду. За допомогою ось цього клапана. Бачите? Ось так. Щоб вода потекла, потрібно ось тут, де виходить тепла вода. Я вам покажу. Тут попустити трошки гайку. Зараз я це зроблю, щоб з цього клапана вода йшла у відро. Так, зараз спробуємо трошки попустити гайку, щоб пішло повітря. Опа. Потрібно, щоб був доступ повітря, щоб вода з цього клапана ще не тече. Бачите, і звідси трішки вода тече. Ось там ми тоді підсунемо. Ось і по... дали доступ повітря сюди. Трішки відкрутили гайку і із цього клапана, от, бачите, тече вода. І ось так будемо спускати. Ну, якщо швидше спустити, можна ось тут відкрутити шланг, вода трошки швидше потече, але, ну, якщо нема цього шланга. У мене є ось цей шланг, то я за допомогою нього і спускаю. І за цей час, поки вода стікає, можу відкручувати ось цю кришку. Але ще раз повторю, перед тим потрібно від'єднати від напруги. Оп, є кришка. Чик-чик-чик. Є, кришку від'єднали, бачите.
Потім тут ще потрібно, бачите, є три дроти, яких йде. Ми зараз їх теж, теж від'єднаємо. Але собі або сфотографуйте. Бачите, так знизу виглядає. Який куди дріт йде. Що я собі зараз позначу, щоб не забути, або сфотографую. Ось поки вода стікає, я буду відкручувати ось ці дроти. Треба поміняти грубшу насадку. Цей бойлер вже не чистився, напевно, від початку війни. Це вже більше, ніж три роки. Раз. Один дріт від'єднав. Раз, другий. Так. Потрібно іншу викрутку. Робимо ось такою. Оп, є. Другий від'єднав. І ще один. Так, поки відкручую, вже одне відро стекло води. Бойлер тут на вісімдесят літрів. Це мокрий тен. Бачите, тут ось сюди йде два болтики під викрутку, а ось там інший, ще один. Це йде під ось таку зірочку. Не знаю, навіщо так зробили, два таких, один такий, але що маєте на увазі, що один болт там є під зірочку і два звичайних під викрутку. Ось собі так з заводу були придумали. Так, це ми від'єднали. Тут, по-моєму, що має... Опа, бачите. <clears throat> Це, напевно, регулятор температури. Він витягається. Він витягається. Бачите, як він виглядає такий регулятор температури. Ми його від'єднали і витягнули. Ставимо в сторону.
Все, тепер чекаємо, поки спуститься вся вода нам ще. Подивимося, після того, як спуститься, будемо відкручувати. Зараз я вам покажу ось тут є скільки болтів. один, два, три, чотири, шість, по-моєму, болтів. Зараз я вам скажу. Так, шість болтів ось цих. Коли спустимо воду, будемо відкручувати ось цих шість болтів. Це є тен. Бачите, я тут бажано відкручувати ось головкою на дванадцять. Я вже собі підготував. Тепер чекаю, поки спуститься вся вода з бойлера. І будемо відкручувати цей тен. Там, напевно, вже накипу є дуже і дуже багато. Ще чотири роки не чистився, це є мокрий тен. Так, тепер чекаємо і спускаємо воду. Таку роботу потрібно робити, напевно, зранку. Так як я сьогодні роблю, це субота, вихідний. Тому що, можливо, потрібно буде або поміняти там, як називається, анод, здається. Його треба міняти деякий, через деякий час. Ну, можливо, тен, не знаю, тен я вже міняв. Чи розкрутимо, подивимося. Тому таку роботу потрібно робити зранку, щоб не залишитися без гарячої води. Бо під вечір всі магазини такі закриті. А як зранку зараз пустимо, то тоді як потрібно купимо собі. Що нам потрібно? Все, доспускаю воду. Потім спущу воду, потім продовжимо, коли будемо відкручувати кришку. Побачимо, що там робиться всередині. Так, все, воду я з бойлера спустив, але ще зробив собі ось так, поставив відро, тому що е, я думаю, що там ще вода залишилася, яка не стікає з цієї трубки, тому що вона, напевно, йде десь на якійсь висоті. Тому що потрібно щось підставити, коли будете відкручувати ось ці болти, бо там ще може піти вода. В моєму випадку не знаю, чи вона піде, бо я думаю, що він дуже сильно забитий. Але зараз почнемо відкручувати і побачимо. Зараз це я покажу. Беремо, е, що я казав, головку на дванадцять. І будемо пробувати відкручувати. І ще не на дванадцять. Певно, на тринадцять. Так, головка на тринадцять. І будемо пробувати відкручувати. Опа, так, позриваємо спочатку. Оп.
Ще можна взяти подовжувач для кращої роботи, бо тріщоткою головкою погано. Ось так подовжувач. О, і тоді буде добре відкручувати з подовжувачем. Самою тріщоткою, наприклад, як тут, ось тріщоткою, то вона не зайде. Потрібно брати подовжувач. Так що можете собі наперед підготувати тріщотку з подовжувачем, щоб потім не шукати. Так, все, ніби всі болти зірвали, тепер відкручуємо. Зараз побачимо, що там у нас буде робитися. Так, одна гайка є. Так. Друга гайка є. Це я спускав трошки довше воду, тому що я спускав через цей клапан. Ну, бо немає тут інше як спустити. А щоб скорше спустити, можна відкрутити цей шланг. Якщо близько є каналізація, довший шланг кинути і в каналізацію зразу, і вода скорше спуститься. Просто в мене такого нема тут доступу, то я мушу, мушу спускати через ось цей клапан, і воно трошки займає часу. Десь приблизно півгодини спускав. Майже, по-моєму, п'ять чи шість ось таких відер я спустив. Але ще раз кажу, там він в мене, певно, забитий дуже сильно. Зараз ми глянемо, що там робиться. Його потрібно чистити хоча б раз в рік. Але бачите, ось так не виходить. Вже чотири роки майже пройшло, і тепер я надумав його почистити. Сьогодні субота, на вулиці дощ. Так що є час ось цим зайнятися. Так, ще один болт лишився. Точніше, не болт, а гайка. Так. Так, ніби все відкрутили. Тепер потрібно акуратно його витягнути. Тут є ще прокладка по крузі. Зараз я попробую. Ох, блін, але він там забитий, певно, капець. Я не знаю, як я його маю витягнути.
Так, зараз буду думати, як я маю витягнути, бо там, певно, капець, що робиться. Так, ось бачите, що я зробив. Взяв шнурок. Там є така петля, що можна перепхати. І потрошки буду витягувати, бо він дуже сильно там закис. І ще раз кажу, щось підставити, тому що, можливо, ще піде вода, вон, бачите, потрошки стікає. Так, це я з одної сторони його потягнув, а як з іншої? Перше потрібно якось його з іншої сторони підважити. Тик-тик. Зараз буду думати, як з іншої сторони підважити. Тут з іншої сторони теж є така петля, але потрібно відкрутити болт, який тут йде, ну, під зірочку чи шестигранку. Так, я його трохи відкрутив. Зараз спробую там перепхати шнурок і потягнути. Ось я перетягнув шнурок, там є ще одна петля така. І будемо знову потрошки тягнути вниз. Там дуже сильно закис. Так, от бачите, що робиться, як не чистити вчасно бойлер. А потім не... неможливо його розкрутити. Так, за допомогою шнурка і ось такого помічника я ось цю кришку вже зрушив. Кажу, от що означає не чистити бойлер із чотири роки. Потім неможливо його розкрутити. Ох, собі навіть не уявляю, скільки там є накипу. Коли неможливо витягнути. Фу-фу-фу. Коли неможливо витягнути навіть те. Капець. Так, ось бачите. Чотири роки не чистив бойлер. Що в нас робиться? Коротше, що в нас робиться з тим всім? Ось так виглядає тен. Ну, цей анод я зараз переїду, почищу, переїду в магазин, я його поміняю. Вже на новий. Так, це відставимо бік. Можна ось так почистити трохи.
Ну, як вам показати зараз? Бачите, і це все мішає нагрівати воду. Ну, довше нагріває. Так, ладно, чистити буду потім. Просто від цього всього треба буде почистити. Ну і там десь приблизно ось такий слой накипу. Зараз я стараюся показати, якщо буде видно. Ось так. Ось бачите, який там слой є накипу. Правда кажучи, я думав, що буде більше. Ось так виглядає накип всередині в бойлері. У кого є можливість, можна його зняти зі стіни і під тиском води його вимити. А я зараз буду його руками вичищу, ну і, можливо, теж водою. Ось така кількість накипу. Ну, бачите, десь приблизно ось така кількість. Коротше, трохи є. Зараз я буду його чистити. І переїду в магазин, куплю ось цей анод і буду скручувати назад. Ладно, потім включимося, коли я це почищу. Ну, я буду чистити руками, як я казав, можете водою промити. Куплю анод і знову буду знімати, коли будемо збирати назад цей бойлер. Так, ось бачите, скільки накипу багацько. А ще водою там всередині промиємо. Так, накипу багато. Ось цей анод відкрутили. Він вже такий, так як його хтось погриз. Поїду і куплю новий. А цей тен ніби цілий. І трошки його промиємо в воді з кислотою лимонною, почистимо, поставимо назад. Все, бойлер промив. Ось такі куски там були, напевно, що на тені. Що гріє, бачите? Скільки напіку, накипу було на тені, тому він і погано грів. Ну і взагалі скільки накипу. Десь добрих три літри. трилітрова банка, а тяжке.
Тут вже промив, під'єднав воду, поставив ось тут під тим такий великий тазик, включив воду і воно все з середини вимило, весь бруд. Все, їду по цей анод і будемо збирати. Ну, все-таки вирішив купити новий тен. Цей ніби ще добрий, але ну, не дай Бог трісне, а це електрика може током вдарити. Це вже не найбільше. Бачите, новий тен п'ятсот п'ятдесят. Зразу йде така прокладка, там потрібно вставити ось тут. І анод сто сорок. Думав, думав, але надумав, краще поміняю. Щоб вже бути впевненим, що там все нове. Йду зараз. Буду скручувати. Так, міняємо тен. Ось бачите, тут просто відкрутити один болтик. Витягаємо старий тен. І от я вставив новий тен. Тут нова прокладку і все. І зараз ось тут закручую один болтик. Міняється дуже скоро і елементарно. І також вкручую, зараз я вам покажу, ось сюди, ось сюди вкручую анод і вставляємо в бойлер. Так, все зібрали. Теплове реле вставили і вставляємо в бойлер. Ніби нічого не забули. Так, так, так. Ніби ось так має бути. Шип. Ось так. Тепер наживлюємо гайки. Так. Так. Ось бачите, тепер напускаємо воду. Повідкривали спочатку в усіх змішувачах гарячу воду і напускаємо воду в бойлер. Коли ось так вже вода потекла з усіх змішувачів, значить бойлер заповнений, можемо виключати змішувач і включати електромережу бойлер. Зараз ще гляну, чи зі всіх змішувачів тече вода.
Так, ось бачите, в ванні теж тече вода. Так що зараз будемо включати бойлер в електромережу, тільки ще перевіримо, чи ніде нічого не тече. Так, перевіримо на всякий випадок перед включенням, це має бути. Це є, чи ніде нічого не протікає. Ніби нічого. Прокладки цієї я не міняв, бо вона добра. Тільки, як я казав, поміняв тен п'ятсот п'ятдесят гривень, анод сто сорок, і тут така прокладка йде на сорок п'ять. І все. Хоча ще можна було і старий тен ставити, але я вже не ставив. Та й все, бойлер почищено. Вода запущена, вже вода тече. Ось так чиститься бойлер. Можливо, комусь цікаво. Ще раз покажу, що там я з нього витріс. Ось так, бачите, відрі. Ну, досить багато, як я казав, трилітрова банка, може і більше. І ось ці штуки, напевно, вони були на тені, який гріє воду, і, ну, і відповідно він довше і погано нагрівав воду. <clears throat> А електрики тягнув багато. Бачите, коли я його витягав, воно, напевно, відчепилося від тена. Таких штук є багато. Ось так. Всім дякую за увагу. До зустрічі!